Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати, але не як зазвичай, не з будівельного матеріалу. Ми будемо конструювати з природнього. Як ви гадаєте, чому? Тому що зараз у нас осінь золота на дворі, яка все навколо розфарбувала у яскраві кольори. Дерева і кущі вдяглися у жовто-гарячі, червоні, коричневі вбрання. Деякі дерева скидують вже листячко. Каштани розкриваються і падають на землю, жолуді, шишки – все це і є природній матеріал, з якого ми з вами сьогодні будемо конструювати нашого героя. А кого ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли розгадаєте загадку. Будьте дуже уважні. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини, полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Так, ось таке гарне ведмежа ми будемо сьогодні з вами робити. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого, білого, жовтого кольорів, стека, якою будемо відрізати від великого шматка маленькі шматочки, каштани, які зібрали під час прогулянки, і щось для декору, якісь гілочки, шишечки, жолуді, що у вас буде. Відщіп, відрізаємо від великого шматка коричневого пластиліну два шматочка і рухами по колу скочуємо дві кульки. Це будуть вушки ведмедя. Ось так прикріпили. Відрізаємо шматочок білого пластиліну. Це буде мордочка. Ось така мордочка. Два шматочки жовтого пластиліну, один коричневого. Також рухами по колу робимо кульки. Це носик та оченята. Ось такі веселі оченятка. Далі відрізаємо шматок коричневого пластиліну і рухами вгору вниз розкочуємо ніби стовпчик. Це буде шия. І прикріплюємо її до тулуба. Гарненько так прижимаємо, притискуємо, зверху приєднуємо уже готову голівку. Ось яке ведмежа вийшло в мене. Але чогось не вистачає. Так, малята, не вистачає лапок. Треба зробити. Відщіпуємо чотири шматочки коричневого пластиліну і рухами по колу робимо лапки. Ось таке ведмежа вийшло в мене. А яке вийде в вас, ми дізнаємось з фото ваших робіт. З нетерпінням буду чекати. Бажаю вам успіху. До побачення!